У минулому навчальному році мережа шкільних укриттів Житомира становила 12,5 тисяч квадратних метрів з розрахунком 0,6 на одну дитину. 6 навчальних закладів не мали сховища зовсім.
Відсутні були можливості зробити дане укриття, але були складені угоди, і більшість працювала на дистанційці цих шкіл, тому що вони ділилися десь в якихось установах, в інших школах працювали.
Сьогодні міська рада працює в напрямку збільшення кількості укриттів для учнів та колективів навчальних закладів. Було виділено 35 мільйонів гривень на облаштування сховищ у вже існуючих приміщеннях.
І ми хочемо зробити майже 7 тисяч квадратів, ну, більше трошечки 7 тисяч квадратів укриттів додатково. Зрозуміло, що на цій сесії ми вийшли з пропозиції того, щоб надати нам завершити ті існуючі, і щось у нас там не вистачає до того, щоб завершити дані укриття, але ми плануємо до прийомки десь 60% до 17 числа вже у нас буде результат, і до 1 вересня більшість того результату.
Але й вирішено було зробити укриття у тих ліцеях, де їх не було зовсім. Під час сьогоднішньої сесії міської ради депутати погодили виділення 69 мільйонів гривень для облаштування сховищ у таких закладах. Зокрема, йдеться про ліцей номер 6.
Ми знайшли приміщення, це гастроном Тетерів, може хто, ну, багато хто знає, підвальне приміщення в непоганому стані, 600 квадратних метрів. Сьогодні виділили кошти, зробили проект, і там буде укриття з вентиляцією, нормальне укриття для шостої школи. Таким чином, от, намагаємося всі школи закрити з точки зору укриттів.
Велике додаткове укриття зроблять і для 33-ї школи. Воно, обіцяє міський голова, буде готове до 1 вересня. Головна мета – аби діти повертались до звичної форми навчання.
Якщо ми працювали десь 52-56% в різні часи, то сьогодні ми хочемо вийти на 75% очного навчання хоча б першу зміну. Це те, що бажання батьків, зрозуміло, що буде виконуватися, але воно буде виконуватися в дві зміни. Відповідно, в кожному закладі буде, перше за все, не навчальні аудиторії, як ми розподіляли першу-другу зміну, а сьогодні буде кількість квадратних метрів, які є в укритті.
За новими проєктами укриттів на одного учня планують виділяти 1,5 квадратних метра, аби мати можливість не зупиняти навчальний процес під час тривоги, а продовжувати навчатися у сховищі. Під час сесії Людмила Зубко закликала депутатів допомогти із меблями для укриттів.
За той місяць, який є, все-таки завітати до шкіл і до садочків у вашому окрузі Тому що, ну, це жінки, які виносять на своїх плечах неймовірне навантаження. А депутати, вони всі мають той досвід, от ви їздили в 33-й, мені здається, да? Ну, ви бачите, що там може бути якась порана, а можливо, дійсно тоді, якщо я побачу, що там робиться, якимись книжками, меблями, точно ми можемо допомогти додатково.
Таку пропозицію підтримав міський голова і закликав депутатів періодично перевіряти стан укриттів та допомагати утримувати їх у належному стані. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.